Путін заявляє, що Росія буде атакувати об'єкти української енергетики. Москва довго терпіла і не відповідала на удари по енергетичній інфраструктурі України. Тепер відповідає серйозно. Ну, звісно, історія цікава. Тобто, подождіть, да, скільки нам Вони ж нам вже перебили все, що можна да. і без світа були, і графіки відключення були. І все давайте так. Результати цієї заяви, результати по знищенню української інфраструктури, давайте не, не тільки там світло. Там і газ, і нафта, сховища. Ну, все, що пов'язане з нашою життєдіяльністю, бо скоро вже ось і осінь прийшла у наш сад, але скоро вже і зима. Одас зараз... ну, серед Ну, полностью нет, тут идет помощь. А вот смотрите, то, що касается Росії, чего он так делает, я не знаю, что у них, но у них у самих какие-то проблемы серйозные. Ну, так, да. я вас зараз питаю, от ці удари. И, вот іменно серйозні, вот іменно теж з енергетикою у них серйозні проблемы. От ми зараз подивимося. Це стосу... Давайте так. Який результат на сьогоднішній день отримали, отримали на оці удари українських ракет, дронів. По нафтопереробних заводах Росії. Тому що е, нема ж такої такої аналітики, статістики, щоб подивитися реально. Раніше казали, там 30% вони знищили в тому році. Мені на сьогоднішній день вже здається, що знищили, може, навіть і 50%. От що, які результати? Результативність яка? Карта пасіна. Где-то совсем плохо, вот совсем ноль, да, где-то еще более-менее, а где-то, ну, на грани. Ну, достаточно, смотрите, здесь башня падает. Mm -hmm. Достаточно. А тут же оно тянет само за собой, понимаете? Оно же само логистика тянется, да, потому что то, что я им еще в 2022 году говорила, что у них будут талоны, mm -hmm. и они меня плевались, да, как yeah. это в 2022 году предположить, что в России могут быть талоны.